Черкащина готова прийняти потерпілих жителів Херсонщини, де російські терористи підірвали дамбу Каховської ГЕС. Разом із громадами ми об'єднуємо зусилля для підтримки всіх, хто цього потребує, каже очільник регіону Ігор Табурець.
Наразі ми маємо понад 3 тисячі таких місць компактного проживання. Окрім всього іншого, дані відповідні доручення органам місцевого самоврядування щодо підготовки гуманітарного вантажу. Це в першу чергу, звичайно, питна вода і продукти харчування. Президент України, уряд нашої держави, органи місцевого самоврядування роблять все для того, щоб надати всіляку можливу допомогу для тих, хто цього потребує. Не дивлячись на те, що російський агресор продовжує знищувати українців, продовжує наносити непоправну шкоду нашим об'єктам критичної інфраструктури, переконаний, що ми вистоїмо, згуртуємо ще більше і обов'язково переможемо.